Друзі, вітаю! Всі, мабуть, стикалися з таким моментом, коли при монтажі гіпсокартон анкеру типу молі, ось такого, точніше парасолька ось такого типу, відбувається те, що якщо ми не бачимо це за стіною, звісно, бо ми імітуємо це при закручуванні, він прокручується, тобто ми не можемо нормально замонтувати. Він крутиться разом. Є для цього спеціальний лайфхак. Зараз я вам його продемонструю. Беремо, закручуємо, беремо, монтуємо звичайний самонаріз поряд з самим анкером. І монтуємо таким чином сам анкер типу парасолька. Все, змонтували. Тепер можна, в принципі, демонтувати сам шуруп. Користуйтесь.